От таких має бути три документика, так, що ви пропрацювали практику. Далі, є ще у нас е, операція модернізація основних засобів. А, що це таке? Ми або оцінюємо, або дооцінюємо наш основний засіб. Якщо ми е, дооцінюємо, буде його первісна вартість збільшена, бо ми чимось його дооцінили. Відповідно, це наш дохід. Оцінка можна е, переоцінити, оцінка – це зменшення його вартості, тобто може бути збільшений знос. Підприємство проводить переоцінку об'єкта основних засобів, якщо його залишкова вартість значно більше, як на десять відсотків, відрізняється від ринкової справедливої вартості. Тому треба з його чимось дооцінити. Переоцінці підлягають як первісна вартість, так і сума зносу. Переоцінена первісна вартість та знос об'єкта основних засобів визначаються як добуток відповідно до первісної вартості або зносу та індексу переоцінки. Переоцінена вартість – це первісна вартість на індекс переоцінки. А індекс переоцінки визначається діленням справедливої вартості об'єкта ринкової на його залишкову вартість. Витрати на модернізацію і ремонт основних засобів формуються так само, як і витрати на придбання, будівництво по статті витрат виду на необоротні активи. Тобто все схоже. Якщо ми робимо з вами а, доукомплектовувати будемо основні засоби, то ми будемо підбирати рахунок п'ятнадцять двадцять два. Це виготовлення і модернізація основних засобів. Проводки по оцінці. Дебет десятого рахунку, кредит сорок першого. От, якщо оцінка раніше не проводилася, так, то у нас буде зменшуватися справедлива вартість. Так, це ми, а, це ми дооцінюємо, бо йде збільшення по дебету. Відповідно, буде збільшуватися і амортизація. Чому дохід, так? Дивіться, на цю суму в межах перевищення ми маємо показати на сімдесят четвертому рахунку кредита наш дохід. І, відповідно, сорок першим рахуночком це підтягнути. З сімдесят четвертого підтягнеться ця сума в сорок перший рахунок. Оцінка – це ми зменшуємо наш основний засіб. Бачите, йде витратна частина, дебет дев'яносто сьомого, кредит десятого буде.
Ми можемо е, продати, ліквідовувати наші основні засоби. Це називається вибуття. Також в програмі є можливість створити е, там, чи модернізацію, чи переміщення, чи переоцінку, списання, так, наших основних засобів, якщо є потреба. Вибуття основних засобів відбувається в результаті якихось операцій: продаж, передача за договором дарування, списання, ліквідація, реконструкція, передача у вигляді внеску до статутного капіталу іншого підприємства, вилучення, нестача. Форма О З чотири відповідає за списання основних засобів, акт на списання основних засобів. Передача теж е, оформляється актом приймання передачі. Списання на підставі, е, дивіться, вам треба комісія, щоб була, так, яка е, вирішила, що цей основний засіб потрібно списати. Точно так само і ліквідація. Залишкова вартість об'єктів та всі витрати, пов'язані з їх вибуттям, ми списуємо в дебет рахунку дев'яносто сім, дев'ятсот сімдесят два або дев'ятсот сімдесят шість. Коли ми отримали доходи від продажу чи ліквідації необоротних активів, і в нас є відповідно, що надходження, так, доходів, то це треба показати по кредиту рахунку сімдесят чотири. сімсот сорок два дохід від реалізації необоротних активів, сімсот сорок шість інші доходи від звичайної діяльності. Якщо це був форс-мажор, то у нас падуть вони, ці витрати, на дев'яносто дев'ятий рахунок по дебету. П Д В нараховуємо тоді, коли ми не можемо доказати, що це був форс-мажор, і вони у нас десь ділися і не зносилися ці основні засоби. От, якщо ви доказуєте, то теж списуєте на дебет дев'ятсот сімдесят шостого рахуночку. Продаємо основні засоби. Гроші надійшли на рахунок дебет тридцять один, так, кредит тридцять шість. І потім по кредиту сімсот сорок другого рахунку ми показуємо дохід від реалізації необоротних активів. Якщо є П Д В, ще йде проводка по П Д В. Так, це коли списання йде основних засобів, ми підтягуємо, як заповнюється, так, реквізити відповідно, причини списання, статті витрат. І коли у нас іде продаж основних засобів, то також буде документ Спочатку підготовка до передачі основних засобів. Ми переводимо нашу залишкову вартість на двісті вісімдесят шостий рахунок, а потім їх продаємо. Ось дивимося більш такий, да, наглядний порядок документообігу при продажу основних засобів. Перше, у момент визнання основних засобів, отриманих для продажу, вводиться документ підготовка до передачі О З. Теж, коли ми хочемо щось зробити, якусь функцію, так, ось у нас створити. І тут починаємо роботу з підготовкою до передачі наших основних засобів. У нас з'явиться рахунок вибуття двісті вісімдесят шість, необоротні активи для передачі, для утримання на продаж. Документ припиняє нарахувати амортизацію, згортає її залишкову вартість на рахунку двісті вісімдесят шість. Далі, момент продажу основних засобів. В документі підготовка до передачі основних засобів заповнюється прапорець «Передано» і зазначається дата передачі. Документ уже списує всю залишкову вартість основних засобів. Рахунок списання визначається для статті витрат, зазначеної в документі, і підрозділи, в якому враховуються основні засоби. На закладці «Витрати» на робочому місці відображається настройка відображення документів в регламентному обліку. І третій крок – це у нас на підставі підготовки до передачі основних засобів вводиться документ реалізація послуг та інших активів. Ми продаємо наші основні засоби. Перевірте, чи у вас списалась залишкова вартість основних засобів. Оцим документиком підготовка до передачі ви її і списуєте. З приводу нематеріальних активів, точно так само, як основні засоби, у нас є нематеріальні активи, їхній каталог. Так? Ми створюємо і починаємо з ними роботу. От, тут теж папки створюємо. Але перед тим, як ем, почати роботу з нематеріальними активами, то що нам потрібно зробити? Нам треба їх десь взяти, тобто їх треба купити. Так? Так само ми створюємо в каталозі, так само ми створюємо при купівлі, наприклад, купівлі. І от тут я сьогодні пробувала, да, вам показати. Тобто в ТОВ «Сонечка» договір створюємо нематеріальних активів, як звичайний договір. Ще раз зайдіть, подивіться, як він створюється, теж не так, як всіх баз. От. Статус дії номер один, договір Ен Ем А. Товари. Аналогічно, як і основні засоби, я створювала номенклатурну позицію. В номенклатурній позиції була у мене папка БАС І Р П. І ось це у мене, наприклад, сам нематеріальний актив.
Все. Це буде у вас просто е, створення, при- ні, просто придбання нематеріального активу. Задача пропрацювати практику с- по купівлі основного засобу, прийняття до обліку та а, як е, там відображається саме ось стаття витрат, куди буде списуватися амортизація і її зміна. Де був двадцять третій, потім ми поміняли на е, загальновиробничі витрати на дев'яносто перший. Виконаєте практику, переглянете методичку і пройдіть, будь ласка, тести. І далі ми рухаємося по програмці до наступного модуля, дев'ятого. Дякую за увагу і до зустрічі!